Так склалося, що косметологи та трихологи досі не мали ефективного, зручного та доступного приладу для аналізу та оцінки стану волосся та шкіри голови. І ось тепер такий прилад я тримаю в руках і можу досить сміливо стверджувати, що це ідеальний інструмент для швидкої та ефективної роботи. Для того, щоб це стверджувати, я особисто вивчив такі прилади, як фотофайндер, відомий усім апарат арамо, Динолайти, FireFly, ВГАшні трихоскопи, трихоскопи через адаптери та багато інших. Отже, Hive Pro, який я тримаю в руках, дає кришталево чисте зображення у форматі Full H D. Містить дві камери, можливість зйомки оглядового знімку бічною камерою і знімків основною камерою з революційним збільшенням до трьохсот крат. Тобто збільшення від одного до трьохсот разів без втрати якості. При цьому є можливість вибору для зйомки чотирьох видів світла. Це нормальне світло, перехресно поляризоване світло, паралельно поляризоване світло та ультрафіолетове. Він як пір'їнка, його вага лише дев'яносто вісім грам. Я впевнений, що після цих слів дерматологи і трихологи просто відчують всю міць і можливості апарату у своїй повсякденній лікарській практиці. Ви отримуєте завжди чітке зображення, при цьому для чіткості картинки можете використовувати як автоматичне, так і ручне фокусування. Для зручності застосування корейська компанія випустила програмне забезпечення Hive Pro, удосконалене протягом двадцяти років з урахуванням усіх сучасних вимог. Ви можете проводити вимірювання товщини волосся у нанометрах, поставити розмітку на шкірі електронною лінійкою, вимірювати діаметри утворювань, автоматично підраховувати кількість волосся на одиницю площі і багато іншого. Діагностика займає близько п'ятнадцяти хвилин і готовий звіт про результати містить автоматично визначені тип шкіри голови, тип волосся, тип випадіння волосся, рівень випадіння волосся, товщина, густота, рекомендації, що базуються на результатах, і можливість між візитами проводити спостереження динаміки змін у клієнтів, у програмі проводити порівняння та оцінку результатів. Виробник найближчим тижнями адаптує програмне забезпечення та внесе туди інтерфейс українською мовою. Перша партія приладів поступила до нас на склад і для перших замовлень передбачен дисконт. Будь ласка, всі контакти та технічні характеристики ви зможете знайти на сайті за посиланням в описі. Ми готові відповісти на любі ваші запитання.